Очень мало писати. Очень спалили. Остачу тепер по тому, що чули.
Ой-ой-ой.
Кваліфікація, другий раунд. В фіолетовій формі Курко Олександр, Микульця Владислав. В чорній формі Кошеля Іван, Лубан Микита.
Хорош, Саня, хорош.
Робоче право.
Давай, давай, Саньок. Вітерок допомагає, можна і подачку зарядити, якщо.
Хорош, грати, грати. Умница.
Поле.
Бля.
Хорош.
2-1 счет?
Да.
Ні, у мене там 3-1.
Давай, максимально на цій стороні забрати очків.
Ну, три партії, гра з трьох партій. Який рахунок?
Хороша подача.
Рахунок який? А, 1.
Владік, не вгадуй, він з вітром не зможе агресивно атакувати. З вітром буде високо катити.
Хорош!
Хорош, Саня.
Давай на характері, Саня.
Перший номер на подачі, хлопці.
Перший.
Привет. Вы когда приехали?
Вчора вечором.
Вчора вечором?
Ну.
Я думала, сьогодні ранку.
Хороша. Не по місту.
4-3. 4-3, зміна сторін.
І ви в цьому готелі?
Що там диви?
В церкві?
Да.
У вас теж Біблії?
Да. Так це ж готель Патріарший.
Та це жесть. Коротше, ми заїхали вчора зранку, там дощ.
Поняв, це що це?
І
Хорош, Саня, хорош.
Хорош, Санька, хорош!
Це, і ми заходимо, відкриваємо двері, а там стекло, Біблії. Ми такі, це не сюди. І закриваємо, і йдемо.
Це на території.
Да, ми вже почали.
Ну.
Да, але добре.
Та файні номера.
Добре, супер, чисто, так?
Чистенько, все красиво, типа нормально. А яка територія красива?
Да.
Там озеро,
А там ззаду, да,
Давай, чехол.
корти пляжні, все красиво.
я зараз.
Хорош, достав, достав, грати!
Да, там ззаду <laughs> ці корти.
Ой, хорош!
Браво!
А ми побачили, що пішком сюди 40 хвилин.
Трудовий!
Бляха, тут чувак знає катати, не тут близько так.
А карта айфоновська показує 22. Ну, ми думаємо, ну добре, йдемо 22. Бляха, ми йшли через ліс, через болото, через все от до.
А ви якось напряму пішли?
Да.
І там можна пройти?
Та можна. Ні, можна.
Ні,
Це Мікі.
Просто через 40 хвилин показує.
бо там карта отак показує обходити, да.
Ні, ми пішли напрямо. І можна.
Коротше, напряму можна пройти. Понял. То супер.
Да.
Тоді не буду машину брати.
Ну, ні, краще бери, бо дощ був сильний і так собі. Там болото. Привіт. Как дела? Добре. Нормально.
От і зустрілися.
Да. Сьогодні будемо брати А ми там вчора були,
Другий номер подає. Другий номер подає.
Ну да, чуть-чуть.
і там просто вода, отак от калюшка така була.
Вспомним как это.
На корті, да?
Да.
Ой, добре!
Хорош! Ловив його на противоході.
Дівчатка, ви ліпше держіть таблички зразу, не кричіть, а зразу держіть, на вас подивився гравець, він буде знати, хто подає.
І давай чехол, Саня.
Ай, чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Другий раз достанеш.
Дуже Михайло супер. Да. Вчора
Хорош!
То.